Отже, це Суспільна студія. Будемо обговорювати переговори з гостем нашої студії Валерій Чалий, надзвичайний повноважний посол України у США в п'ятнадцятому-дев'ятнадцятому роках. Раді вас бачити.
Вітаємо вас.
Вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Трамп говорить, досягнуто великого прогресу. Трамп знову любить Путіна?
Я ніколи в таких категоріях не розглядав стосунки з Путіним, але, ви кажете, любить. Ну, я думаю, що якщо так описати це, то він нічого не змінив. Люди не міняються в такому віці. Тут говориться про тактику. Трамп любить себе. І він буде робити зараз тактично те, що йому вигідно. Те, що ми бачимо зараз, це вже перехід оцінок російсько-української війни в його інструментарій. І тому дуже складно прогнозувати подальші його кроки, можна тільки оцінювати факти, які вже відбулися.
Але ви сьогодні вже у вашому Фейсбуці, мова про вашу Фейсбук-сторінку, написали, що навряд чи зараз варто чекати якихось зупиняючих санкцій від Дональда Трампа. От зараз, в принципі, кілька годин після цього допису пройшло точно. У вас помінялася думка чи ні?
<laughs> Живемо годинами. Я там написав, що це не прогноз, це враження від того, що прокоментували російські учасники. Я їх просто бачив в перемовинах сам, і тому, що за висловлюванням Ушакова, я от сприйняв так, що вони все-таки свою відмовили, але свою лінію там тянуть, вони хочуть імітувати перемовини, але продовжувати на суходолі війну. Але це не значить, що сьогодні Дональд Трамп заявить е, те ж саме. Ні. Я просто впевнений, що що б сьогодні не заявив Дональд Трамп, до речі, тема у нього там е, про Apple буде, але це його не стримає, якщо він захоче зробити.
Це ж Трамп.
Да, у нас були такі випадки, коли е, в свій час дуже важко журналістів, от не пускали журналістів, а потім йому хотіли щось сказати, і всі, всі за ними приходили. Ви бачили, там на даху він хотів, вчора, вчора гуляв, він там всі журналісти.
Докрикувалися до нього.
Да. Ну, увага, він майстер. Він майстер, ніхто краще нього в світі я не бачу. Ну, крім, можливо, співаків, співачок, дуже відомих акторів. А він номер один, він створює інформаційне лідерство, і за цим ми всі слідкуємо. І це неправильно. Ну, правильно з точки зору журналістів. Я черговий раз кажу, що неправильно з точки зору аналітики е, тільки на це звертати увагу. Факт, який у нас відбувся, давайте його проаналізуємо. По часу підписанню указу Трампа по, ви про це скажете, да, ще можу я говорити.
Індії. Можете говорити.
Значить, двадцять п'ять відсотків тариф додатковий до тих двадцяти п'яти, що вже був там тиждень назад, п'ятдесят. Це серйозно. По Індії це удар, і тут до, до, він був.
І він був після того, як підписав до того, як Віткофф зайшов.
Я скажу, якщо я е, не прослідкував правильно, нехай поправлять. Ну, у мене таке враження, що він відбувся, цей указ, незалежно від того, яку доповідь е, зробив Віткофф Трампу.
Угу. Тобто рішення було вже прийнято.
Е, по, я по часу дивився навіть, да. Тобто я думаю, що це було би незалежно від того по Індії, це просто його лінія, і це не про Індію, це про Китай. А вже там, що там з'явились такі жорсткі слова, що це російська погроза чи загроза національній безпеці США, це для нас добре. Ну повірте мені, це не про Україну. Це вже російську агресію проти України використовують для того, щоб показати Індії, чому вони так роблять. Але це інша історія. Індія насправді була здивована, тому що попередня адміністрація заохочувала, щоб вони продавали е, вироблені з російської нафти, е, ну, бензини, там інші вироби, продавали далі. А Трамп цього не хоче. Він хоче тарифами направити потоки в США грошові. Це його лінія, це його тарифна оця вся історія. А так як ми вписали цю історію, може й добре, то ми вже зачепили за цю історію. Якщо вони вже записали це Deep State, який не любить Трамп, вони вписали туди е, якраз формулювання, що це із-за того, що ви атакуєте Україну, ну це значить, в наступних таких самих указах має бути ця зв'язка, і вона ж нікуди вже не дінеться. Тому в цьому плані це плюс. Але це більш широка гра. Ми взагалі стали частиною більш великої глобальної гри.
До речі, ми поки що не знаємо, що там Трамп заявить, бо це Трамп, але ми знаємо, що сказав Зеленський. Він щойно опублікував свій підсумок, так би мовити, короткої розмови, короткий підсумок розмови з Трампом. Я зацитую. Наша спільна позиція з партнерами абсолютно чітка. Війна має завершитися, це має бути чесне завершення. В розмові також взяли участь європейські лідери, і я вдячний кожному з них за підтримку. Ми обговорили те, що було озвучено в Москві. Ну і, власне, все про переговори.
Ні, не про що. <laughs> Я нічого не зрозумів.
Тум... Хотів сказати туман війни, але здається, що це такий туман дипломатії, напевно.
Я, я тому і процитувала, бо я не знаю, як то своїми словами передати.
Я не знаю. Я тільки документи аналізую, я ж кажу, що цей тариф е, очевидний, і він введений на двадцять один день, і там є можливість як закрутити серйозніше, додати. Сам Трамп може змінити позицію по тарифу, може там сто ввести. Пам'ятаєте, було сто, він казав. Він казав
Так.
Так.
чотирнадцятого липня сто. Коли його спитали, де ж сто, він сказав, я такого не казав. Це є в відео, він казав. Далі п'ятсот лежить закон, уже ми не говоримо про п'ятсот, сто, тобто це не зупиняючі санкції. Це те, що вони розрулюють в своїх там потоках торгівельних. А зупиняючих санкцій немає. Тому, ще раз наголошую, мене, чесно кажучи, сьогодні, що би не заявили сьогодні, я розумію, куди це все зараз іде. І мушу сказати правду, на, на превеликий жаль, це йде далі в продовження ще на досить довгий час війни. Тому що Ну, скажімо так, зі всіх сторін умови не склалися, і вікно можливостей воно є. І зараз є, їм можна було би скористатись. Але це вікно можливостей, воно ж не, не так, не за один день. Спочатку там тридцять днів там ceasefire, наприклад. Далі якісь перемовини про мир. Це ж вихід із війни теж півроку займає. Перемовини більш серйозні. І е, я що бачу, і мої колеги це ж саме бачать, хто займається глибше цим питанням. Е, ну і тим, яким я довіряю. В США, зокрема, вони кажуть, що велика вирогідність, що політтехнологи можуть переконати Дональда Трампа, що це стане його кампанією в проміжні вибори наступного року. Це значить, що йому треба вийти на вирішення цієї, зупинити цю війну, як він сказав, ну, приблизно десь літом наступного року. Європейці так само дають нам зброю, ви знаєте, п'ятсот мільйонів, ще п'ятсот мільйонів. Це добре, але це знову е, зброя на період.
Тобто це щонайменше ще рік війни, щонайменше.
Це виходить так, що, ну, виходить так, що всі фактори складаються, що рішення не знаходять зараз. І, і якщо навіть почнуть в листопаді десь там, в кінці року, почнуть якийсь процес уже виходу на рішення, то він займе все рівно ще півроку. Тобто, на превеликий жаль, враження таке, що до, до літа знову це все переноситься, от вихід з широкомасштабної війни. Можливо, раніше. І вікно є, я ще раз наголошую, я бачу це вікно можливостей.
Воно ще не закрито, умовно.
Воно є, це вікно можливостей.
Угу.
Я не кажу, процес має початись наприкінці року максимум. Тоді можна до літа вийти. І тоді і Трамп своє візьме, якщо політтехнологи це візьмуть, тому що йому немає чим похизуватись там на внутрішньоекономічному ринку.
Угу.
Підтримка України велика. Підтримка з боку республіканців зросла зараз. Демократів була, зросла республіканців. Незалежні виборці говорять, треба підтримати більше Україну проти Росії. Тобто вони ж теж дивляться. Вони дивляться ці цифри. І є група, яка говорить, давайте Палестина, там Ізраїль, але там провалилось, вже видно. Давайте, що ми, чим ми перемогу? Яку ми перемогу? З чим ми йдемо в вибори? Ми ж не йдемо в вибори з питаннями внутрішніми, де американці бачать, що відбувається. Ми йдемо в вибори з низькими цінами на бензин, наприклад, да? Що зрозуміло, і він може цього добитись, він може з саудитами домовитися на десять там знизити доларів на барель або збільшити виробництво. Тут різні інші фактори. І нам треба правильно вписатися в всі ці фактори, щоб вискочити з широкомасштабної війни без капітуляції. Це наше завдання зараз.
Пане Валерію, сьогодні була ще одна заява. Я процитую. Процес врегулювання української кризи досяг критичного моменту. Та Україна та Росія роблять кроки вперед. Це заява Міністерства закордонних справ Китаю. Вона з'явилася після зустрічі очільника китайського ем зе ес Ван І з його бразильським колегою Селсо Аморімом. Послухаймо.
Росія та Україна розпочали переговори. Це значний крок. На цей час важливий ключовий момент для вирішення кризи. Китай та Бразилія можуть продовжувати підтримувати зв'язок та спільно працювати для того, щоб група «Друзі миру» зміцнювала консолідацію позицій країн глобального півдня щодо припинення вогню та активізації мирних переговорів, впливаючи позитивно на політичне розв'язання кризи.
Як ви вважаєте, це такий сигнал Китая комусь, наприклад, Москві, чи це просто така дежурна заява, яка просто співпала по часу з цими переговорами в Москві?
Ну, по-перше, це заява перекладена з російського тексту. Е, точно, сто відсотків. Е, бо я оригінал бачив, там є нюанси. По-друге, ну, це не так важливо. Тобто, насправді, правда, це розмова з Бразилією. І так її треба і розглядати, тому що росіяни ще подали сьогодні це окремо, як заяву з боку Пекіна, яка стосується перемовин, нічого подібного.
Угу.
Це заява, яка показує Китай, ми під-, я підтримую Бразилію. Бо США зараз від Бразилії вимагають поступок. Це протистояння США-Китай. І китайці заявляють, що вони тут гравець і що вони будуть вирішувати питання. Що, в принципі, чим далі Путін іде з такою лінією, тим більше він дає саме вирішувати Китаю за себе. Добре це чи погано, я не знаю. Но сьогодні він, я прогнозую своїми рішеннями, він фактично Китай поставить на першу позицію. Вимушено. Вимушено.
Тобто задача – це затягнути Китай, ну, інформаційно хоча б, да, в конфлікт Путіна.
Задача чия? Ні, ні. Він Китай уже, Китай уже в конфлікті. Китай в конфлікті. Він на стороні Росії, але не хоче бути на стороні та, хто програє. Тому, в принципі, хочуть, щоб Росія, руками Росії США підтискати або там виснажувати. Ну, висна-, виснажити США важко. Тому вони готують зустріч двосторонню. Кожна сторона підвищує свої переговорні позиції. І це може бути або другого-третього вересня, як хоче Сі Цзіньпін і Путін, або десь пізніша дата ще не визначена, але про неї говорять там жовтень, десь далі, як хоче Трамп. Тобто побачимо. І це буде зустріч, від якої почнеться відлік, можливо, можливих якихось рішень в глобальній системі.
Але це не стосується України. Чи Україна кон...
Буде стосуватись України. Вже я кажу, Україна в центрі одна з точок, де перетинаються інтереси великі геополітичні зараз і США, і Китаю. Китай хоче двополюсний, двополярний світ. Трамп, не знаю, чи погодиться на це. Думаю, він хоче однополярний.
Двополярний – це США, Китай?
Да, так, це вже було пропоновано відкрито на зустрічі в Сан-Франциско попередньому президенту США Джозефу Байдену. Він відкинув таку ідею. Але Трамп може і прийняти. Єдине, як він, вони поділять, хто ж серед двох перший <laughs> знову, бо Дональд Трамп не потерпить цього. Тобто йому все одно треба бути першим. Тому...
А Сі Цзіньпіну?
А Сі Цзіньпіну теж, він теж пішов по іншому шляху, ніж його попередники. Він також готує зовсім інший підхід. Це вже не Піднебесна, де все вирішується в Китаї всередині Китая. Ні, Китай вийшов за рамки і чомусь відмовився від суто м'якої сили, що давало йому результат. От один пояс, один шлях, економічні проекти, велика експансія. В кожній країні є Китай, в Африці, в Латинській Америці. А вони зараз пішли працювати в жорстку, погрожувати своїм флотом, ядерною зброєю. До речі, про ядерну зброю ми не говоримо сьогодні, а сьогодні день, сьогодні день насправді особливий.
А ми поговоримо. І це ще в цьому контексті, ви, до речі, теж, здається, в своїх соцмережах про це згадували. Напередодні Росія, Ем Зе Ес Росії видала заяву, що вони виходять з мораторію про розміщення ракет дальнього і малого, здається, і середньої, середньої і меншої дальності.
Середньої і меншої дальності. Да.
Це після того, як Трамп заявив про переміщення двох підводних човнів. Ну, тобто, до чого все веде?
До того, що завжди Росія, в якої не так багато козирів, крім цього готовності покласти життів дуже багато. За даними американської розвідки, які доповіли Трампу, з початку року загинуло сто двадцять, ну він називав сто дванадцять п'ятсот. сто дванадцять тисяч п'ятсот загиблих тільки. Уявіть собі, що це за цифри росіян. Ну, а наш головнокомандуючий Збройних сил говорив, що вони е, втрачають величезні. Вони кожен раз тридцять тисяч їм треба кожен місяць набрати, замість тих, хто, кого вже е, вбили і поранили. Вони все рівно плюс дев'ять тисяч ще набирають, якби, але вже вибивається це все. Це одна сторона. Друга ядерна, ну от козир. Ядерний козир, ніхто не знає, що там у Росії взлетить чи не взлетить. Не знають, в якому стані ядерна зброя, але погрожують, що п'ять п'ятсот боєголовок можна. І це дає можливість сісти за стіл, в тому числі в Москві, вони обговорювали це, очевидно. В наступному році закінчується СНО три, в двадцять шостого, здається, лютого, і далі нема жодного договору, який би це обмежував, скорочував озброєння. А цей договір, це договір, якщо коротко сказати, коли Радянський Союз зіткнувся з США в Європі, Радянський Союз поставив на кордони свої східні, ну, ту ж Білорусь, як хочуть росіяни зараз, і Україну, до речі, поставив ракети, які могли бити за десять хвилин, долітати на всю Європу. Американці поставили першинги. Спочатку Першинг один, а потім томагавки ще наземні. Далі, коли всі зрозуміли, що це веде до дійсно серйозного зіткнення, гонки озброєнь, попробували це змінити, і тільки Горбачов там погодився вже на такий великий компроміс, тому що ще Радянський Союз мав ракети, от ще ес ес двадцять мали додаткові.
Ну, це якщо без цього. І підписали договір, де це все треба ліквідувати. Ракети середньої – це тисяча до п'яти з половиною тисяч, і меншої – тисяча до п'ятисот. Тому це раніше так називалось, меншої дальності. Тепер, що ми хочемо виробляти? Оці ракети п'ятсот до тисячі і більше. І ми, в принципі, якісь там були, були рішення, ще президент Кравчук підписував, ліквідації цих ракет. І плюс ще С Н Д була така структура. Як учасник С Н Д, ми там говорили, ми все рівно будемо дотримуватися всього. Зараз жодних вже, ну, перепонів якихось у нас з дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли цей договір, з нього вийшли і Росія, і США. Вони взаємно звинувачили один одного в порушеннях, але я можу сказати, російські порушення можна підтвердити однозначно, тому що крім ракети до Іскандера дальньої, вони, ну давайте так, вони мораторій об'явили, да? Що вони не роблять, не порушують договір. А та ракета, їх пресловутий «Орешник», яка долетіла до Дніпра, це що було? Це явка з повинною була.
Це, це вже воно й було.
Ну, вони вже його порушили. Тому зараз це зроблено полякати. Далі ми, ми виходимо, мораторій закриваємо, ми перемістимо цей «Орешник» в Білорусь.
Хоча вони і так анонсували, що це будуть. Мені здається, що навіть Лукашенко говорив, що вже воно щось там є.
На прес-конференції.
Ну, а тепер сказали до кінця року. І третє головне, ми в серійне виробництво запустили «Орешник». «Орешник» – це не «Орешник», це ракета відома. Вони не ліквідували тоді ер ес десять, коли були ці ракети, потім з нього зробили ер ес двадцять шість, і далі щось там докрутили, зібрали з частин. Путін заявляє, в серійне виробництво. Тобто це значить, що вони одну-дві накліпали, зібрали з частин. І зараз щось будуть розвивати. І оцим уже лякає. Американці, Мінітмен три в них є. Якби американці зараз пішли в гонку озброєнь ядерних, кінець був би Путіну і Росії за п'ять років. Кінець. Він це знає прекрасно. Так розвалився Радянський Союз, бо це величезні гроші. Одна справа, коли ти платиш зарплату навіть велику цьому найманцю, який вмирає тут, а потім, коли попадає в полон, каже, це що, я просто шокований був, бачив це відео, каже, слухайте, у вас годують краще, русський каже, у вас годують краще, у вас повага більше офіцерів, я до вас піду, тільки дайте мені іпотеку.
Пане Валерію.
Розумієте їх мислення оцих от всіх? Тому оці два козиря, вони залишаються, тому Європа боїться цього. Оце от е, нульова ціна, або, або, скажімо, ціна вісім тисяч доларів людини, чи там більше, от десять тисяч доларів ціна цього подданства царю Путіну, і ядерна зброя. Якщо ці дві речі відсікти, в Росії немає козирів жодних.
От цікаво, ну зараз, наприклад, повертаємося, да, підсумків сьогодні, сьогоднішнього дня. Уявимо, що Трамп почне дійсно жорстко закручувати гайки, мова про вторинні санкції, буде якась риторика проти Путіна, і Путін почне діяти. Що може зробити Путін для того, щоб змінити, можливо, думку Трампа? Чи є е, в нього якісь е, такі можливості, чи немає?
От ви три питання задали, і всі гіпотетичні. Що скаже Путін, що скаже Трамп?
Ну, а що робити?
Давайте аналізувати факти. Я чому факти перевожу? Що би не було зараз, не склалась ситуація, коли можна говорити про сталий мир. Вона не склалась. Я вже пояснюю, чому. І Китай, який буде гравцем, він теж буде в той момент, коли це буде вже складатись. А це може близько бути, може бути далі. Тепер, що там скаже, що зробить Путін, ми маємо аналізувати, але не в ефірах, очевидно. І мати факти, і мати агентурні дані, і мати все інше. Але те, що, скажімо, він не може блефувати вже далі, так як раніше, оці всі погрози ядерні були в двадцять другому році.
Угу.
І тоді, за свідченнями, це базується на свідченнях глави Це Ер У Бернса, і особисто я чув від генерала Петреуса, що була така загроза, і американці тоді сказали росіянам, що в разі вашого використання ядерної зброї, тактичної, тактично це боєзаряд, як е, вважалось в С Р С Р, поля бою. Через дві години туди заходили танки. Розумієте, що значить, якщо тактичний боєзаряд Росія використає? Це поміняє все в світі. Люди побачать, що Чорнобиль набагато жахливіша катастрофа, ніж тактичні боєзаряди, хоч десять штук. Це я вже кажу так, як є. І Путін це розуміє, але резонанс інформаційний в Європі буде жахливий. Це просто розкру... ящик, цю скриньку Пандори викине вверх. Він це знає. І він це буде розігрувати, але не дійде до використання стратегічних ядерних озброєнь, бо він програє тут.
Угу.
Однозначно. Бо той же ж Медведєв погрожував з периметром. Це система, як вони доказують, в разі ліквідації військового керівництва і політичного керівництва Росії, все рівно система сама дасть відповідь. Ну, слухайте, це, хай вони розказують. Да, це спеціалістам нашим задасть це питання, вони вам розкажуть, що буде, якщо будуть ракети літати невідомо куди і як ядерні країни на це відреагують. Коли ракети в небі з різних боків полетять, апокаліпсис і все. Я про це не кажу, бо цього не буде. Не буде цього.
Ну, вже оптимістично.
А от що буде, це гра і погрози в цій сфері з боку Росії. Ми повинні на це відповісти. Ми повинні відповісти трьома речами.
А як?
Перше, не мовчати, от сьогодні, ви казали, спитаєте, шосте серпня, заборона ядерної зброї. Де заява Ем Зе Ес? Де заява парламента? Де заява президента? Президент тільки може встигнути вечором сказати про це. В Хіросімі у нас делегація шостого атакувала Хіросіму.
Ще є час, пане президент.
Я, до речі, Скажіть мені, що там я підтримую США, що атакували. Ні, я не підтримую. Я вважаю, що це була трагедія людства, коли шостого і восьмого атакували.
До речі, навіть в США п'ятдесят на п'ятдесят нещодавно було опитування, половина американців не підтримують те рішення.
Я категорично вважаю, що це катастрофа була, тому що після вбивства десятків тисяч людей в Нагасакі повторили те ж саме. І мене не хвилюють ці цілі, про які зараз говоряться, що там не пустить Радянський Союз, чи там, ну, зберегти життя, ще я можу зрозуміти американців. Але це ж є, це наша перевага. Ми мовчимо, нічого не говоримо про це. Тобто навіть в повідомленні президента, в розмові з Трампом треба було підняти це питання. У нас делегація в Хіросімі завершила тільки там, не в Хіросімі, вибачте, в Токіо, здається, вони.
Угу.
Офіційна делегація. Жодного слова з цього боку. Тому ми повинні всередині робити те, що ми можемо робити, і бути готовими в момент, коли перемовини для нас це не буде пряники. Це буде жорстка ситуація. Ми повинні зробити так, щоб нас не розіграли зі всіх боків. Можуть чотири руки розіграти нас.
Щоб на, під час за столом переговорів ми не, ста, не були в меню, як то кажуть.
Та або так. Тобто це ж, тому треба, ну як та Аліса в країні, як див, крутити велосипед швидше за всіх, щоб стояти хоч
Див, див.
Це вже в другій частині.
на місці.
Ну це не так важливо, «Зазеркалля» називалося.
Ну, зараз, да, нам створюють зазеркалля, а я вертаю, хочу вернути всіх в реалії. Тому, а реалії такі, що нам треба суб'єктність повертати. Наша суб'єктність зараз базується на силах оборони і фронті. Дуже важко. Але суб'єктність треба повертати більше українську е, різними способами і засобами. Тому що коли кажуть дипломатичний, це я сприймаю це дуже добре, дипломатичний спосіб, але без санкцій, економічного тиску, ембарго, фронту, жодна дипломатія не зіграє свої ролі. Тому час не прийшов, я оптимістично на це дивлюсь. Я дивлюсь на те, що вікно можливостей є, але воно не буде отак швидко. Якщо почнути це, почати в цей цикл, там жовтень-листопад, то можна на літо вийти з уже результатом завершення війни. Але це теж все такі прогнози. Ми кожен рік сподіваємося на такі прогнози.
Але це тільки за, якщо буде відповідне рішення Трампа.
Якщо його використають. А використати не тільки Трампа.
Не тільки Трамп.
Не тільки Трампа. Це зміна тактики Європейського Союзу, це е, зміна санкційної політики Трампа, переведення на концентровану, е, ну як ембарго, рівень ембарго, оці п'ятсот відсотків, а не двадцять п'ять п'ятдесят. Це, врешті-решт, е, ну, якби згода оцього великого закулісся бізнес-економічного, про яке всі говорять, але я не знаю, де воно сидить. Ну, є клуби, оці, Петлерський клуб і інші, але чомусь вони сказали, що війну вже треба закінчувати, а вона триває. Тому, ну, або якийсь чорний лебідь там клюне в голову, кого ми знаємо. Ну, на це сподіватись, на жаль, не приходиться. Тому тільки сильна позиція України і наша готовність до цього нас дасть. А що, як оцей період пережити? Максимальне озброєння для того, щоб зберегти життя людей. Це максимально, що треба робити. За рахунок технологічності зберегти життя людей.
Озброєння за рахунок самих себе чи, чи за рахунок партнерів?
За рахунок партнерів і дати більше, ну, ініціативу людям.
Власного?
Ну, дивіться, у нас тільки от міністр оборони став, колишній прем'єр Шмигаль, він заявив, що тільки підписали три угоди по безпілотникам, які збивають е, ці шахеди, що на нас летять. Я так подумав, тільки зараз? І тільки одна угода? Що це? Я вам скажу, що це. Це монополія і корупція. Оце треба зняти, монополію і корупцію, дати людям більше можливостей. Там президент Володимир Зеленський вже заявляв про ці ініціативи нові. До речі, двосторонню угоду з США по безпілотникам. От, от, от дати, ну, вже її розробили, там, там, там великі потоки, там буде інтерес, побачите.
Це була пропозиція поки що тільки української сторони.
А от там, де нема великих потоків, а зараз треба воювати під Покровськом, там на кордоні з Сумському, от туди кожний день треба, ну, я просто знаю, один підрозділ, я здивувався, там передавали безпілотники, а їм треба на один день сотню, навіть, навіть мавіків сотню. Я, я дивуюсь, що це такі обсяги величезні. І це треба витягувати за рахунок е, не тільки людей, а держави. Ну, це інше питання, а це інституційна стійкість. Ну і друге, це, це люди, люди повинні все-таки витримати це. Чи готові люди витримати це? Я ж не можу казати людям, які втратили своїх родичів, тримаємося скільки можна.
За кожного.
Тому тут
Пане Валерію, ми вам дуже дякуємо. Насправді, дійсно, зараз мало інформації. Ви кілька разів про це сказали, але ми аналізуємо дійсно те, що є станом зараз, і чекаємо.
проривів не, проривів не буде, так що, да.
Але ми чекаємо новин і сподіваємося на хороші новини. Дякуємо дуже. Валерій Чалий, надзвичайний повноважний посол України в США в дві тисячі п'ятнадцятому - дві тисячі дев'ятнадцятому роках.